вісімдесятичотирирічна кропивничанка Раїса Мосаніна живе з донькою, яка має інвалідність, у приватному будинку на вулиці Шевченка. У неї централізоване теплопостачання. Показує, батареї холодні. Скільки градусів не знає, термометра, каже, немає.
Той год і цей год нашу хату оставляють саме позже, вже плачеш. Дитина першої групи інвалід, в халатах спиш, дитина замерзає, плаче, а вона ж не може ходити, п'ять год не ходить, нічого. Оце так я мучаюся, синочок.
Каже, на двох з донькою отримують п'ять тисяч чотириста гривень пенсії. За тепло в опалювальний сезон платить щомісяця.
Каждый месяц, ну, за, за отопление тысячу двести, а то больше.
На вулиці Арсенія Тарковського вночі стався порив тепломережі, каже працівник теплоенергетика. О четвертій дня його не ліквідували.
На даний момент це чотири будинки і пенсіонний фонд. Ліквідуємо порив. Ну, я не знаю, часу займе часа, мабуть, чотири-п'ять.
Наталія Смакуліна живе у багатоповерхівці поряд з поривом.
Это безобразие творится.
Це неподобство відбувається регулярно, раз у три-чотири місяці. Наразі у нас у будинку немає ні тепла, ні води. З сьомої ранку немає води, холодні батареї. Як бути тим, у кого маленькі діти? Мене рятує те, що у мене сонячний бік будинку. Гріюся залишками сонячного тепла чудової осені.
Це дитсадок на вулиці Андрія Матвієнка. У другій годині теплопостачання не було, каже директорка. У приміщення через карантин зайти не дозволила.
На сьогодні вісімдесят дві дитини у нас присутні. Ну, а взагалі ходить десь сто двадцять - сто двадцять п'ять. Зранку приходимо, буває шістнадцять-сімнадцять, в залежності від групи, від розташування. Поки приходять дітки, дев'ятнадцять, ну, десь до обіду сонечко сходить, додає нам тепла, тому тоді двадцять-двадцять один градус. Використовуємо обігрівачі, сертифіковані, масляні радіатори. В кожній групі у нас є обігрівач.
Директор теплоенергетика пояснює, затримка із розпломбуванням котелень і їхнім запуском пов'язана із заборгованістю комунального підприємства перед постачальником газу, компанією «Нафтогаз України». Винні вісімсот мільйонів гривень. Заборгували також «Кіровоградгазу».
За рахунок коштів фінансової допомоги, яку надав нам міська рада, ми заплатили десять мільйонів гривень Кіровоградгазу. Зараз в стадії врегулювання інших боргів, підписання договору реструктуризації. Сьогодні, після досягнутих всіх домовленостей і проведених проплат, Кіровоградгаз від, почав роботу по розпломбуванню і відкриванню засувок подачі газу на наші котельні.
Каже, борги містян за спожите тепло перед підприємством – сто двадцять три мільйона гривень. Це може вплинути на відпускну ціну газу, яка у разі несвоєчасної оплати споживачами за теплопостачання становитиме тридцять шість тисяч гривень за тисячу кубометрів газу.
Якщо своєчасно, то сім тисяч чотириста двадцять гривень за тисячу кубометрів. За рішенням міської ради і домову, і меморандуму, який досягнутий між е, містами, урядом і Нафтогазом, що до цього опалювального сезону будуть застосовані тарифи, які були діяли станом на минулий рік. Це буде п'ятдесят гривень вісімдесят три копійки. Це базовий тариф.
Додає, тепломережі міста зношені, їх протяжність понад сто шістдесят кілометрів. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.